Подвійну реальність демонструє відвідувачам своєї фотовиставки Ярослав Наскрипняк. Експозиція знаходиться в філії бібліотеки Тімірязєва. В ній більш як 20 фотографій. Усі фотокартини зроблені в стилі колажу, тобто складаються з декількох частин. Лише частина фотографій зроблена Ярославом у Вінниці. Решта привезені зі Львову, Києва та Харкова. Подвійну реальність бачила наш репортер Марія Супрун.
Подвійна реальність. Фотовиставка під такою назвою відкрилась в бібліотеці імені Тімірязєва. Її автор – молодий фотохудожник Ярослав Наскрипняк. У своїх фотороботах він відображує одну частину фотографії в іншу, ніби в зеркалі. Також додає багато елементів.
Це колаж, саме цифровий колаж. Зараз це називають комп-арт, так званий. Ось, техніка схожа з аналоговою мультиекспозицією, але вже на цифровому рівні.
Лише частина представлених фотографій зроблена у Вінниці, решта привезені зі Львову, Києва та Харкова.
Ми з ним фактично разом росли. Він знімав своє, місто знімав, знімав якісь колажі, їздив, природу знімав, Карпати. Так само я таке схоже. Він ріс, і я ріс. В мене була своя виставка, присвячена місту, а він зробив ось цю такі от колажі, дуже цікаво, мені подобається.
Є певний концепт, по-перше, відображення, так сказати, подвійної реальності. А по-друге, поєднувалося скільки робіт? Поєднувалося як мінімум 3 роботи. Менше трьох тут ніде немає, а є такі роботи, що доходять, напевно, до штук до 10.
Тут просто картинки, на яких є, можна впізнати щось живе, те, що є в житті. От. І поміж цього є щось загадкове, щось таке незвичайне, те, що можна самому десь побачити, скажімо, відзеркалення якесь, або заплющені очі, тако трошки привідкрити очі, щось побачити таке незвичайне, те, що зазвичай ніхто не фіксує, тому що фіксують на фотографіях переважно в більшості щось таке чітке, скажімо, натюрморт, чи пейзаж, якісь гори, чи, скажімо, місто, якісь будівлі, чи людей. От. А тут щось таке трошки вигадане воно.
Зміст у тому, що людина, коли подивиться на ці роботи, вона не бачить нічого банального, вона побачить щось цікаве, те, що вона не може побачити в своєму реальному житті. Тобто тут щось да, от її заставить задуматися і подивитися образно, взагалі помислити над цією картинкою.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».